Чому люди бояться звертатися за допомогою до психолога? Часто це страх, що зараз відкриється якийсь ящик Пандори, внутрішній, психічний, з яким я не зможу справитись і краще того не трогати сплячого звіра. Але одна із основ, яка відбувається у нашій з вами роботі, це формування опорного фундаменту поза вашими захистами. Ніколи на моїх консультаціях я не буду змушувати людину чи наполягати на тому, щоб вона йшла в якусь свою травматичну зону. Спочатку потрібно сформувати нові опори, сенси, які допомагають розкривати ці наші внутрішні ящики Пандори. Інакше це дійсно буде руйнівний процес для тебе. А коли уже ти сформувала все необхідне, на що ти можеш опертися, підтриматися і відчувати себе захищеною, тільки тоді і тільки за твоєї згоди ми йдемо в ту зону, з якою ти хочеш працювати.